Бляха, вода холодна, капець. Вроді сонце, так жарко на вулиці, вода ледяна. Мазафака. Діанка повела мене на плот. Що, будеш пригати, Діан?
Ні.
<laughs>
Я не стою там. Я там. Я
Ти зможеш, давай.
Ні. Ні, це взагалі не робить.
Все, дубль два.
Ні, я, я не бачу френд.
Окунусь, окунись просто.
Зачем?
Ну, це прикольно.
Готовий?
Да.
Запусти?
Да. Давай. <laughs> О. Все? Давай ще раз. Давай ще раз. Раз, два, три. Конечності тріпаються, коли ти кидаєш. Клас, молодець. Я думав, в Норвегії так швидко не можна згоріти.